Що, якщо я тобі скажу, що саме оцей фільтр, такий непримітний, ніби прозорий фільтр, зробить картинку твою більш художньою і більш кіношною? Про це сьогодні поговоримо. Сьогодні говоримо саме про міст-фільтри. Це такі фільтри, які, в принципі, прозорі, вони нічого не затемнюють, вони не є nd фільтри, вони не є перемінні чи там щось таке. Це звичайне скло, яке має своє певне забарвлення, що дає певного ефекту для вашої зйомки. Це такий міст-фільтр. До речі, цей фільтр мені приїхав від магазину GOX. Я не знав, що він приїде. Коли я в них просив nd фільтри для того, щоб я міг потестувати і вибрати для себе, вони мені також прислали міст-фільтр, за що я їм дуже дякую, бо насправді я відкрив для себе великий скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Це скарб, насправді, міст фільтр, він робить картинку мега шикарною. Відколи в мене є ці фільтри, я оцей фільтр взагалі не знімаю свого об'єктива. І це я думаю, що такий фільтр має бути кожного відеографа, який хоче мати гарну, м'яку художню картинку. Що цей фільтр робить? Він робить світло у вашій картинці, в принципі, всю картинку трошки м'якшою, менш контрастною. Воно є таке дуже контрастне, таке чітке, як має бути, та, як воно є в камері. Але коли я поставлю цей фільтр, отако я зараз трошки прикрию, бачите, він так пом'якшується світло, у нас є таке м'ягесеньке, таке акуратне. Ви цей ефект можете зустріти в багатьох фільмах насправді, бо міст фільтр використовується постійно, постійно і в різних художніх фільмах, різних прийомах. Це саме для того, щоб пом'якшити картинку, щоб зробити її більш м'якою і такою кіношною. Цей фільтр не погіршує якість вашої картинки. Тобто це не є просто якийсь там поцарапаний фільтр, як дехто може там в лайфхаках казати, що взяти купити звичайний UV-фільтр і його поцарапати. Ні, так не є. Тут є спеціальне йде таке скло, яке матиме оце таке розсіювання, яке буде робити картинку набагато м'якшою, що дуже круто. І є насправді різні типи плотностей оцього фільтра. В мене зараз на руках це є Glow Mist 1.4, це такий самий м'якший Glow Mist фільтр, який буде робити максимально м'яке оце світло. Але є також фільтри набагато більше міст ефектом, які будуть світло робити ще більш м'яке, що можна використовувати в різних таких художніх фільмах, особливо про старовину, коли там багато є свічок. Помітили, що на каналі почало виходити більше корисного контенту. Тому, якщо ви ще не підписані, а я бачу, що ще багато людей не підписані, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок можете поставити, щоб не пропускати наступні ролики. І можете взагалі написати якийсь коментар і додивитися цей ролик до кінця, щоб допомогти йому просуватись на теренах Ютубу. Що круто саме від фірми freewell, що цей фільтр є магнітний. Ми вже говорили про магнітну систему кріплень freewell, а саме про nd фільтри, зверху буде підказка. Але пригадаю вам, що коли ви купляєте цей фільтр, він йде ось в такій коробці, ось в такій коробці приблизно, йде в такому кейсі.
Так? І всередині в цьому кейсі також йде ось таке кріплення, ось таке кільце кріплення, яке у вас є, і воно є магнітне. Тобто ви це кріплення кільце накручуєте на свій об'єктив, так як в мене, в принципі, вже тут є це кільце. І тоді я беру цей фільтр і просто примагнічую його сюди. Тобто мені його не треба на різьбу накручувати, я його примагнітив і все. Також це допомагає мені, наприклад, взяти магнітні фільтри, nd фільтри використати, причепити їх на об'єктив, використати для того, щоб затемнити картинку. І також зверху причепити цей звичайний магнітний фільтр, що це є насправді дуже і дуже зручно. Пам'ятаєте, коли я говорив про nd фільтри, а саме про ось такі перемінні фільтри, я згадував, що вони також мають магніт для кришки. І це дозволяє також такі фільтри прикріпити його сюди, саме на магніт. І тобто він буде також триматися. Ось так. Його, правда, буде трошки тяжче знімати, щоб не поцарапати той об'єктив. Але це, в принципі, реально, і це також можна використовувати. Тобто, якщо у вас є від Freewell фільтр, ось такий перемінний, його також можна комбінувати разом із магнітним фільтром, ось таким Glow Mist. Давайте, щоб я довго вам не розказував, просто покажу вам кадри, які є з Glow Mist фільтром і без нього. Перш за все, оця картинка. От бачите гарну контрастну картинку. І зараз я причіплю за допомогою магніта, і ви побачите просто зміну. Особливо зверніть увагу на це світло і на це збоку, яке я підставив з цього боку внизу, як воно буде виглядати. А саме ось так. Ось так воно буде виглядати. Ви бачите, особливо помітно на цьому світлі збоку. Тобто воно таке стало гарне, м'яке, розсіяне, що дуже-дуже класно виглядає. Особливо я рекомендую такі фільтри купити тим, хто знімає часто, наприклад, якісь хрестини, так, хрестини, шлюби в храмах, де є багато свічок, де є багато різного світла, і це буде робити таку м'яку, художню, красиву картинку. Бачите, отак зараз виглядає картинка, коли є Pro Mist фільтр. Отак виглядає картинка без Pro Mist фільтру, просто звичайний об'єктив. Тому ось так, ось такий ролик вийшов про Pro Mist фільтр, який насправді дуже крутий девайс, який, думаю, має бути в кожного відеографа особливо, або в тих, хто знімає в умовах, де є постійно багато світла, тобто такі як свічки, де є інші різні якісь такі джерела світла, щоб зробити це все набагато м'якіше, набагато художніше і кіношніше. Таке слово, яке люблять всі відеографи, так, кіношна картинка. Тому ось такий Pro Mist фільтр. Напишіть в коментарях, що про нього думаєте. А це був канал Знимка. Дякую всім за увагу, всім до зустрічі і до наступних роликів. Па-па. Люблю окуляри носити. Pro Mist окуляри.